Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar Fame на зв'язочку, панове, і перед цим відосом у мене для вас є оголошення з приводу того, що буде далі відбуватися на YouTube каналі, на Твічі і, можливо, навіть трошечки зачепимо Telegram канал. Тепер з приводу того, що вас буде чекати безпосередньо на YouTube. Розгорнуту всю інформацію в повному обсязі я дам в своєму телеграм-каналі. Тут це буде зовсім скоро. Ви подивитесь, про що буде йти мова, щоб бути в курсі того, до чого, як і що. Це до телеграм-каналу. Я не бачу, якщо не цікаво, господи, не підписуйтесь, будете просто не зовсім розуміти, що буде відбуватися на Ютубі в майбутньому, бо будуть не тільки гарантовані паки. Нарешті, ви всі мені писали, спамили, то що Максим, давай щось інше, скільки вже можна, одне й те саме. Окей, хочете геймплей, будь ласка, він буде. Тільки дивіться, тільки підтримуйте. Тому всі анонси там. Також, до речі, Twitch канал, ми там вже почали тестити цей режим. Хто має трошечки фантазії і розуміння, про що йде мова, той може заспойлерити в коментарях, що це буде. Тому Twitch на екрані та під цим відосом приєднуйся, ми вже активно це просуваємо на Твічі, і в майбутній перспективі це має вийти на Ютубі. Я думаю, що вам зайде, тому що рубрика така, знаєте, не свіженька, але м- я думаю, що такі люди, як я, з такою, знаєте, харизмою, фантазією, криками, мають увірватися туди з обох ніг. То, будь ласка, можете підтримати ініціативу. Буду вам вдячний в телеграм-каналі, на Твічі, якщо подивитесь, пролайкайте, поставите плюсика, що завгодно, будь-яка дія, це буде рахуватися як ваша підтримка. Тепер з приводу відосу, що на вас чекає? Сьогодні гарантовані паки з іконами дев'яносто плюс, потім нагороду за вікенд лігу, мої та шерплеї, також гарантовані паки з Бундес тоцами ще, також ще будуть просто тоц плеєр паки, скажімо так, і так просто буде тоци в паках, які ми виловили, якими вже пограли люди, і ви зараз все це подивитесь. Тому завчасно вам дякую велетенське за те, що не промотали, подивилися. Ви мені писали, що давай змінюй трошечки напрямок. Окей, ми змінимо. Тому від вас чекаю вподобайку, коментар під цим відосом, якщо цікаво, що ж буде. Якщо ви просто в очікуванні чогось нового, не паків, просто хоча б поставте плюсик в коментарях і вподобаючку. Буду вам дуже вдячний. Так я зрозумію, що багато хто з вас чекає щось окрім цих паків. Тому приємного вам перегляду, заварюйте чайок і полетіли дивитися відос. Ну що, поїхали, депутатський аккаунт, боже, принеси щось хоч тут цікаве, Гуліта взагалі буде імба. Погнали. Раз, два, три. Гуліта, будь ласка. Ну от, фотографія ж є. Аккаунт помазаний. Давай, let's go. вісімдесят шість фізо, дев'яносто один деф. Це стіна. Це тупо стіна.
Не можна було дати його в версії Трофі Тітанса. А я казав не зливати. дев'яносто сьомого Дебрюна віддала людина на те, щоб отримати Фердінанда за сто тисяч, бля. Поїхали далі. Другий шерплей, друга ікона. Дай Боже всього доброго цій людині на цей аккаунт. Гоу. сімдесят вісім фізо, сорок п'ять. Ні, думав, що це той самий. Це що, Санчес Тотті оцей? А, чи він не падає? Це, це щось не праймове, скоріш за все. Сі, дев'яносто тисяч. Достойно, достойно, достойно. E A Sport скамить всіх. Без голосування, на козака, без плашок, без нічого. Пану Євгену дуже треба оновити центр поля, тобто Гуліт, Вієра, як ніколи будуть доречні. Тому, панове, полетіли, пан Євген, шерплей. О. Ой-ой-ой. Це дублікат? Боже. Боже. Боже, вісімдесят. О. Треба пану Хеміну Зінченка діставати. Діставати треба Зінченка, і ніхто інший нам інший не потрібен взагалі. Давайте шерплей, пан Хемін. Оп! Ой-ой, Павлідіс! Я сподіваюсь, що... Це, кстати, де другий, до речі, Павлідіс, який падає. Оце треба. Давай це нам. О, хорошо, а ну, Англія. Боже, Кобель. Ну, як рейд, нормально. З такого паку. Слава Богу, хоч таке. Асане. Асане. Ну, да, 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 да.
Резинових засуних. Павлідісів резинових.
Да. Або Зінченка. Іспанія, Мората.
Іспанія, воротар. О, ДХ. Ну. Дивись, а дивись, що в мене ще є.
Да.
Я не знаю, чи є сенс берегти аж. А, чекай, коли там Ліга один? Мені здається, двадцять два.
двадцять шостого.
Сьогодні яке?
Я...
Короче, відкриваємо.
Я свої... А, я понял. Я свої бережу.
О!
Та в мене. Ну він мені вже.
Фрімпонг?
Да.
Непогано. Я думав, це Деліхт.
Він в мене вже був, до речі. Продаваємо їх. У.
<laughs> Давай, S P A, ми вашу фотографію поставили, треба дроп людині. Полетіли. Оп. сімдесят п'ять фізо, сорок сім деф. дев'яносто дрібло, дев'яносто два удари. О, да, це штаб і шпруц. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боже. сімдесят тисяч. А сьогодні ця контора хоч комусь завезе? А, вебці? Ну давай. Тобі щастить на вебку. Звичайний прайм. Куда? Ти кіксельнув? Дякую за шерплей. Ну, за Discord. Ти що, кіксельнув? Пан Роману шерплей. О, це дай. О! Англія? Німеччина. Мусіала! Бля, ти що травиш? Я думав, це Мусіала. дев'яносто сьомий. Наваса? На що треба Навасу? Йой. Дякую за шерплей, пан Роман. Який може впасти. Давай. Англія, ЦАП. О, є. Мене буде те ж саме, скоріш за все. Так, що, Беллінгем? Угу. Беллінгем? Я... О, о, це я хотів, в принципі. Нормально. Нормальна банда. Контент фівці? Нема. Ви, оцей, оцей тоц вийшов. Гарантований тоц Саудівської Аравії. Оце ми зараз шерплей відкриваємо. Типу, поїхали, пан Євген, шерплей. Там, окрім Кріштіану Роналду, нічого цікавого нема. Тому з Богом. Тоц, це не Кріштіану Роналду. Боже мій малий.
Дай Боже йому кріша. Ні. О Боже. О Боже. О Господи.
O G Panda.
джі джі. Пан Роман. М-м, є контакт. Треба кріш, треба тот сезону. Оу. No. Нормально. А що ви кажете, подивитися на дрібло цього типа? А що на нього дивитися? Що? Роналду, точніше. Дай Боже. То номінант.
Цей режим грає мільйони.
Ні.
Там, ці- там ціла ліга є.
Ні.
Ліга.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ну так, до речі, як я і писав.
джі джі, джі джі, Роман.
Да.
Дякую за шерплей. Отже, панове, такий слідчий відос коротенький, да, більше це був відос про промо того, що на вас очікує в майбутньому. Тому ще раз вам кажу, підтримайте вподобайкою, плюсиком в коментарях, якщо чекаєте щось нове, окрім паків. А вже зовсім скоро ми вам будемо викочувати тизер з того, що на вас очікує в майбутньому на Ютубі та на Твічі. З вами був канал nonrar Fame. Бережіть себе. Чао!